Ви почали стосунки з партнером, живете разом, і ось прийшов час думати, чиї гроші будуть за квартиру, а чиї за комунальні послуги. Або ж ви сімейна пара, і ось нарешті вона чи він вирішили, що хоче вносити в сімейний бюджет свою долю. Якщо у вас бодай раз виникло питання, як сформувати сімейний бюджет так, щоб не розійтись, та всі були щасливі, додивіться це відео до кінця. Я дам конкретні схеми. Отже, говоримо про гроші в парі. Перед тим, як почати формувати свій бюджет в сім'ї, давайте оберемо його формат. Їх є всього три – спільний, роздільний і змішаний. Щоб визначити оптимальний варіант для вас, проговоріть ці варіанти з вашим партнером та плюси, мінуси кожного варіанту. Також я раджу проговорити наперед кризові ситуації. А що, якщо одного з нас звільнять? А що, якщо хтось піде в декрет? А що, якщо доведеться збереження на щось витрачати? Саме спільною розмовою можна дійти до ідеального формату для вас. Тепер розбираємо їх більш детальніше. Перший тип сімейного бюджету називається роздільний. У цьому випадку всі необхідні витрати діляться навпіл. У роздільному чи змішаному бюджеті важливо закріпити за кожним партнером певну зону відповідальності. Умовно, хтось розраховується за комунальні послуги, а інший за продукти. Так простіше розпоряджатися особистими грошима і планувати витрати, адже сума щомісяця приблизно однакова і кожен знає, скільки варто залишити. Звісно, можна накопичувати разом на спільні цілі і домовлятися, хто скільки відкладає, чи це будуть рівнозначні суми, чи якесь відсоткове співвідношення залежно від доходу. Цей формат бюджету ідеально для тих, хто на різних рівнях доходу, має різні забаганки і прагне свої гроші витрачати на себе, але щось і для сім'ї. А тепер плюси такого бюджету. Перше, партнер не контролює ваші гроші. Друге, ви не звітуєте за витрати та доходи. Третє, кожен сам витрачає, як забажає. І четверте, кожен вносить свою частину у сімейний бюджет стільки, скільки необхідно. Звісно, є і мінуси такого бюджету, і це відсутність спільних цілей, тому що, оскільки це бюджет роздільний, звісно, якихось спільних напрямків фінансування у вас немає. І далі це закритість і нерівність у фінансових можливостях. Це щодо мінусів. Думаю, на цьому етапі вже зрозуміло, чи він підходить вам чи ні, тож ми переходимо до другого виду сімейного бюджету, і називається він спільний. У такому випадку обидва партнери вносять кошти та спільно планують витрати. Цей підхід сприяє відповідальності та спільним цілям. Обидва партнери мають можливість брати участь у процесі прийняття фінансових рішень. Тут, звісно, головне не перетягувати на себе ковдру, а дійсно постійно комунікувати. Якщо ви обрали формат спільного бюджету, краще на початку узгодьте всі статті витрат. Іноді стається так, що обидва партнери думають, що інший відкладає на авто чи фінансову подушку, а потім виявляється, що ніхто цього не робить. Часто сім'ї переходять на спільний бюджет, якщо хтось із партнерів тимчасово не заробляє, як, наприклад, зараз стається у нас в країні. У таких випадках у кожного однаково має бути своя сума грошей, якою він розпоряджається і витрачає на себе.
Коли людина має особисті кошти, вона відчуває відповідальність і тоді значно краще формуються заощадження, які роблять обидва партнери. Цей формат ідеально для тих, хто на однакових рівнях доходу, забаганках по витратах або ж у вас повне рівноправство у стосунках. Плюси такого бюджету. Перше – це спільний рух до цілей. Друге – це відкритість перед партнером. Третє – це більша відповідальність. І четверте – це повна довіра у грошах. Ну а мінуси, як же без них, це те, що є відсутність або мінімальний особистий простір витрат і повноцінний контроль. І останній змішаний тип – це коли кожен у парі відкладає певну частинку у спільний бюджет сім'ї, але й має окремий рахунок для особистих витрат. Тобто партнери скидуються на сплату оренди, комунальних послуг, покупку продуктів та спільні фінансові цілі. Витрати за домовленістю можна розподіляти 50 на 50 або ж залежно від рівня доходів. Наприклад, той, хто заробляє більше, вкладає 60%, інший 40%. Тут краще домовитися по зручності. Як на мене, це найсучасніший та найпрактичніший вид сімейного бюджету. І особливо для пар, де працює двоє. У вас є простір для особистих витрат, але при цьому є і відповідальність перед витратами спільними. І ми переходимо до етапу, як формувати сімейний бюджет. Всього є таких 4 пункти. Перший крок – це облік доходів та витрат, в принципі, як і в особистих фінансах. Перш за все, варто визначити, з чого складається дохід сім'ї. Це може бути зарплатня обох партнерів або прибутки з бізнесу чи фрилансу. Другий крок, наступний – це порахувати поточні витрати. Для зручності можна розділити їх на категорії. Загалом ви маєте знати, яку суму приблизно ви разом витрачаєте на вас разом. Третій крок – це завести окремий рахунок для сімейного бюджету. Звісно, це може бути будь-який рахунок в банку. Я раджу відкрити прям дійсно спільну картку. Наприклад, фізичний формат картки буде у одного з партнерів, а в телефоні буде у іншого. І, відповідно, четвертий крок – це коли ви разом надсилаєте на цей рахунок домовлену суму. І саме з того рахунку витрачаєте на спільні витрати. А гроші, які залишаються у вас від ваших особистих заробітків, це вже ваші гроші на ваші особисті фінанси. Ну і у висновку скажу, що незалежно від обраного типу бюджету важливо мати стратегії керування грошима. Складання місячного бюджету, ведення обліку витрат, планування на основі пріоритетів – це лише деякі з них. Також важливо вирішувати фінансові питання разом та відкрито обговорювати будь-які зміни або труднощі, що виникають. Саме тому я сподіваюся, ви вже підписані на цей канал, адже ми тут більше говоримо про фінансову грамотність та інвестування. Вірю, що це відео для вас було корисним, обов'язково переглянули його з партнером і вже вирішили, який саме тип сімейного бюджету підходить вам. Тож до зустрічі в наступних відео.